Мій тато займається футзалом і мене дуже захоплює.
Роман Басич – син відомого рівненського гравця та тренера Олександра Басича із «Кардиналу». Хлопець разом з однолітками представлятимуть свій ліцей у проєкті «Пліч-опліч з футзалу». Мають амбітні плани.
Хочемо виграти і хочемо отримати перше місце.
А от Михайло Волянюк – капітан рівненського «Кардиналу», в минулому гравець національної збірної України і віднедавна амбасадор проєкту «Пліч-опліч» на Рівненщині.
Найголовніше – це хоч трошки їм відволіктися від наших подій в країні. І це дуже важливо, тому що діти то вони особливо цього не показують, а я як батько знаю, що для них оці тривоги, оці всі події дуже сильно впливають на їхню психіку, і спорт надасть хоч трошки їм можливості відволіктися і розгрузитися від цього всього.
Мета цього проєкту – залучення школярів до фізичного розвитку, формування у них лідерських якостей, можливість саморозвиватися, а також психоемоційна підтримка та налагодження соціальних контактів.
Насправді для нас це дуже важливий проект, бо він має на меті охопити максимальну кількість дітей. Зараз маємо зареєстрованих більше 1100 команд з різних закладів загальної середньої освіти. Це, ну, правда, фантастична кількість. Сподіваємося, що їх буде ще більше, бо реєстрація завершується 1 лютого, ще є кілька днів. Що важливо? Важливо, аби діти підтримували психоемоційний стан, аби ми здолали освітні розриви.
Цей проєкт передбачає участь команд з баскетболу, волейболу, черлідингу, спортивного орієнтування та футзалу. Для дітей це прекрасна можливість продемонструвати свої вміння, адже близько 4 років не відбувалося жодних змагань серед школярів. Спочатку через ковід, а тепер і війну.
Ми готуємося вже деякий час, тим більше з 2019-го діти ніде себе не показували, бо ковід був, далі у нас війна. І діти вже самі заскучали, десь хочуть себе показати і виступити. От. У нас амбітні такі плани, як то кажуть, вони хочуть здобути чемпіонство. От. І, ми будемо до цього йти.
Змагання відбудуться у 5 етапів, починаючи від місцевих шкіл і закінчуючи всеукраїнськими турнірами. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.